Ви читаєте?
Та тут там не знаю, не було.
Є з Франківська якийсь начальник?
Ні, дзвоним по телефону.
А я думаю, що це з Франківська начальник. Хочу всім розказую, що якщо нічого не робиться, то треба тікати з Д Т П, так як поліцейські роблять, знаєш?
Ні. Не Грицюк вроді є.
Їде з Любаскою, зробив Д Т П, утік і тобі нічого не буде. Такого ж чорта, знаєш, собі поклав, щоб він був за рулем, але тверезо. Або дитину, знаєш, ну, от, наприклад, п'ятирічну дитину кладеш за руль, і на нього склали протокол.
Ну.
Так чи ні?
Ну, то він на нього не можна, на п'ятирічну не можна складати.
І все.
Ну, там
Кладу. Що там? Та як як на цього е, Романа Дмитровича?
шістнадцять років мусить мати.
шістнадцять, ну, значить шістнадцятирічного.
На такі складають не весні.
шістнадцятирічного поклали, склали протокол. Все, а він собі сидить, розумієш, і, і нічого йому не буде. Так чи ні? Ну, це приклад зробив поліцейський.
Ні, ну то колись в області підписували, знаєш, спочатку запити в області підписували, потім розбирати.
Це ж полі-, поліція вже. Чи це Небесна Сотня не загинула? Я не розумію. Чи, чи вони Небесна Сотня загинула, що в очереді за горілкою там стояли, тут подушили один одного? Саш, а ну скажи.
Ні, не у нас, не у нас, я йому взагалі не знаю.
Та певно, що ні.
Як ти думаєш, що цей вчинок?
Не знаю, що.
Всі знають, що це був Васку Петро Васильович за рулем? Всі знають?
То не знаю, напевно. Хтось і знає.
А тут, тут в райвідділі всі знають?
Я не знаю.
Ну, я хочу зараз запитати Ігоря Миколайовича.
Чи всі знають?
Так. Зробив таку роботу всю за, за працівників райвідділу.
Підлеглий відношення.
Я зробив, я знайшов, розумієте, і, і Віту я знайшов, розумієте, і все узнав, розумієте, і в тата, і в неї, коротше, ну, все зробив за вас. Що я мав сидіти вдома, собі біля жінки, розумієте, біля жінчиної цецьки. А я шукаю, розумієш, якийсь кусок друге.
Друге. Ти що ті цицьки тут?
М?
Ти що ті цицьки кажеш?
Все розказую. Показували чоло мені, показували мені груди, розумієш, і казати, а що ви написали, що в мене такі великі груди, як в мене невеликі груди? Я кажу, ну то свідок трошечки помилився в розмірах. Кажу, я йому скажу, що, що трошечки. Ти каже, в мене не шістдесят кілограмів, не менше, вона така пойдет.
Щоб не дивились.
Це я маю цим займатися, Саш.
Та я знаю, так хтось би мав цим займатися. Певно, що може не так.
Ну ці патріоти мають далі цим всім. А за що тоді ви берете зарплату, Саш? Я це роблю безкоштовно.
У мене собі є окрема лінія роботи, я собі за ним відповідаю, я.
Я розумію, я так говорю з тобою зараз, як, як з другом.
Ні, та я понял. Я понял. А на що ти ключ екземплярів того всього?
А це ще в юстицію. По Івану Славу, бо у приміщенні, тому що не здано в експлуатацію, зареєстрована е, самопоміч. Може таке бути?
Ще раз.
Ну, почитай.
Встановити інформацію про юридичну адресу офісу району призначення.
Петро Васильович далі на роботі, все, так якби нічого не було, так?
Та поки що да, та поки що перевірка проводиться.
У тебе ленточку святкування немає? Що?
Ще не закінчена перевірка.
Ленточного святкування немає?
Мені цікаво, чи він буде в поліції, чи ні.
Маленьке, так? Маленький, великий.
Якщо він буде в поліції, я вже не знаю, що я буду робити.
Маленький, чи великий, великий.
Ну, не нам рішати це. Ну, принаймні не мені.
Чесно, якщо такий вчинок, розумієш, пройде безнаказано, то я не знаю далі, які будуть поліцейські, що вони будуть робити, розумієш. Вони можуть у формі знасилувати жінку і їм нічого не буде, бо вони приведуть когось терпілу, розумієш, якогось бомжа конченого. І скажуть, що це він робив, і на нього складуть протокол, розумієш, і все, так?
Та так як в Україні.
Та ні, певно, що не так. Та тут, тут куча доказової бази. Не годно привезти.
От я хочу бачити по цій справі, що буде.
З Франківська. Вони проводять, вони проводять перевірку, я.
От подивимося, що зробить Франківськ. Мене ще цікавить, що скаже Ігор Миколайович.
А ти щось там говорив. Посилати?
Не знаю.
Зараз будемо чути.
Хочеш зайти з нами?
Ні, йду, мені треба відправити це. Електронку і місто треба. Треба всі ці на фабрику скинути відповідь працювати.
Христос народився. Я таку в ту сторону. Це.
Це що таке?
Це то камера. Ми до вас хочемо звернутися з самооборони на рахунок тої аварії, що сталася в Черганівці.
Слава.
Просто щоб ви нам надали, чи ви у себе. Ну я так спілкувався тепер з заступником Олександр, як його?
Володимирович.
Олександр Володимирович. От він каже, що ви не маєте як цим займатися, що це займається Франківськ, так?
Так, службове розслідування проводить інспекція по особовому складу.
То ця, ця заява, ну, типу...
Прошу надіслати. Ні, то відповідь ми можемо вам дати. Чому?
Угу.
Ми можемо офіційно вам дати відповідь письмово.
Ну просто розумієте, от навіть свідок, оця людина бачила Васкова Петра Васильовича там на місці.
Ні, ну ви розумієте, людину опитували. Зараз, наскільки я знаю, що ну, якщо опитували, вони проводять службове розслідування, я не з'ясовував тих обставин, я на той момент знаходився у відпустці, що ви розумієте.
Так, приїжджали з Франківська опитувати. Просто нам це дуже, як розумієте, на це ми звернемо увагу, щоб це було як, ну, як показово, розумієте, бо полко, підполковник, так він?
Хто?
Вас.
Вас.
Васку, так, підполковник.
Так. Якщо він їхав на машині, зробив Д Т П і звідти втік, і скрутив номера, і це буде без, ну, не покарано, розумієте, то тоді виходить, що треба тікати з місця пригоди, класти туди другу людину підставну,
Ні, ну е, дивіться, я е, поки що я так зрозумів, що е, висновок не знаю, чи є, чи немає, нам не направляли висновок по результатах службового розслідування. Але наскільки я знаю по результатах, що в дійсності за рулем, за кермом сиділа інша людина, яка займалася ремонтом цього автомобіля. Більше вам нічого таке не можу сказати. Ну, я кажу, ми не проводимо службове розслідування через те, що якщо е, є звернення громадян, що там причетний працівник е, поліції, е, автоматично службове розслідування проводить інспекція по особовому складу.
ну, Франківськ, не ви.
Так, так.
Ну, ви, наприклад, не можете зараз дійсно щось його звинувачувати, як...
Я не можу звинувачувати, буде результати службового розслідування, і за результатами буде вже зрозуміло.
Я зрозумів. Ну, просто мені дуже цікаво, які будуть результати.
Ну, зверніться в область, у, слід- цей, у інспекцію по особовому складу, вони з- обов'язково вам нададуть відповідь. Я думаю, що вони і так нададуть відповідь через те, що було звернення.
Це ще треба буде ще поїхати у Франківськ.
Я вам поки що тут, я кажу, ми не проводили по цьому факту, але наскільки мені відомо, автомобіль в дійсності знаходився на ремонті. То, що кажуть, що там скрутили е, номера сині з тої машини, це сто відсотків так само не може бути. Ну і стверджувати можу точно, що за кермом там же ж притягнули до адміністративної відповідальності ту особу, яка дійсності вказує, що він їхав, він ремонтував їх.
Просто всі знають, що це так не було, але якщо це пройде, це, це просто, це, це, це не поліція, це, ну, чесно, це ті самі далі мінти і просто змінилась назва.
Володя, я...
І це так, якби, розумієте, не було, ну, не відбулася революція, не загинули люди на Майдані і, і зараз гинуть там, а, а це собі можна, розумієте, у першого січня собі їхати випившому, розбити державну машину, звідти втікти, і тобі нічого не буде, просто треба привезти другу людину. Розумієте, який приклад е, він зробив?
Ні, ну, то ви так само стверджуєте, е, е, ну,
Ну, я так думаю, ну, давайте я так трошки підкуюся вже юридично, я так думаю.
ну, бачите, це ваша думка, але будуть результати службового розслідування, вони з'ясували, ну, опитували, я думаю, що і свідка, і всіх опитували.
Опитував.
Ну.
Вони визначать. Я на даний час я нічого вам не готовий сказати.
Просто я проробив таку роботу, розумієте, і знайшов, а опитували дівчину, яка сиділа?
Ну, я ж вам пояснюю, що це ми службове розслідування не проводили. Людина, я наскільки я знаю, гаїшники проводили, ну, складали протоколи, то е, колишні працівники ДАІ, тепер дорожньої патрульної служби, то е, чоловік вказує, що він сам їхав.
Угу. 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 Сам їхав.
Так.
Угу. Зрозумів. А з якої сторони він їхав?
Ну, та ви, я, я вам ще раз, я не читав матеріали.
Звідки куди? Ну ви не читали. Ну, в телефонній розмові він сказав, що він їхав з Черганівки в Косів. Але якщо ви, ну, бачили, не бачите.
Я не бачив, де це. Я навіть не знаю приблизно, де це, бо я ще не орієнтуюся там по дорозі, де це може бути.
Подивіться просто відео в Мацьоцького.
Я дивився, ну там що, видно кювет і все, і машина.
Машина розбита від пасажира, фара, крило, бампер.
Ну так, да, я, ні, я бачив, як машина розбита.
Машина їхала з Косова.
Прошу.
Машина їхала з Косова в сторону Черганівки.
Ну, я кажу, це.
І циркулем від, від удару, циркулем її розвернуло і поклало так, якби вона їхала з цього. От тому водій, цей, що його привезли на місце Д Т П, він, він просто як побачив, так сказав, що він типа їхав туди, а то він, машина їхала в другу сторону.
Я, це, я кажу, це припущення, думки, я не можу про щось говорити.
Так, добре, я зараз буду казати, що це так, припущення, це мої думки. Просто я боюся, що якщо, якщо це так безнаказано пройде, то ну, я не знаю, що, що далі мають люди, я робити, я не знаю, чесно.